Ну що ж, де цей алоє зростає? Та чи підійде наш алоє, що у бабусі на підвіконні? Ні у нас, ні у Німеччині алоє вера барбаденсіс не зростає. Тож де він зростає? Він зростає на високогірних плантаціях у Мексиці. Під сонечком він росте два-три роки. Він дуже великий, півтора-два метри в висоту і в ширину. І от, коли приходить час, його зрізають вручну ножичком та вбирають цю шкірочку. Для чого збирають цю шкірочку? Щоб ви розуміли, є шкірочка, є прослойка алоїну. Її вбирають. Навіщо її вбирають? Бо прослойка алоїну може визивати алергічні реакції та діарею. Воно вам потрібно? Ні. Тому ретельно все очищають і залишається та сама гелева частинка, яку потім переробляють в наші літрові баночки, і які ми потім вживаємо. Цікаво знати, у алоє дуже мала корнева система, і якщо його вириває вітром, він може до року перекочуватися і не вмирати. Уявляєте?